Що, пшеничку косим. 26 серпня. Не видержав, думаю, поїду, попробую, що воно там. Подивлюся, люди таким зеленцем косять. А в мене вроді б то сухіше, ніж у них, ну, на вигляд. А так, звісно, пробую. Пробую, то семечка ще якби не лускається. Ну, хто його зна, треба провірити. Тим більше тут мені не дуже далеко проїхатися. Зараз провіримо. Що, ось уже й доїжджаємо. І будемо пробувати у 2024 році косить сонях. Запускаємо. Так. А ось треба трохи понижено, бо поки приловчуся. І погнали, щось шляпки починають вилітати ще. Ще не косив, а вони вже вилітають. Ех, зараза, диви, як вилітає. Там диви, що робить. Ще поки в бункері нічого не видно. Бачите, насобирується, не пропихають. Кажу, що треба буде, мабуть, удлинять. І фігнюшки, блін, лопасті. Там щось не видно, щоб щось сипалось у бункер. Ну ладно, тоді якщо що, включусь. Так, щось там уже накосили. Короче, сире. Сире. Хай сохне. Може, до наступних вихідних. Даже так ощущається, що сире. Бо ще й не все вибиває. Надо. Та воно сире, короче. Надо й деку підтягувати, бо трохи приопустив. Що у нас там по потерях? Тут щось є. Да, є. Хоча я вітер скрутив на все. Пробувати трохи решето ще припідняти. Або удлинитель.
Зараз застукає вже. Но вітер скрутив у нас все. А ремень попустить. Ну, попробував, як кажуть, оскому збив. Що у нас тут? Ну, таке мелке, конечно. Ну є. Ну, я знаю, що белу, блін, тяжеловато настроїть. Ну, вроді б то, що ця вже суха, ця суха. І ця суха. Надо підождати. Воно може той край. Хоча ще зеленкувато, хай ще постоя. Не будемо портити. Їдемо додому.